Усім привіт! Вітаю вас на каналі DelineCustom. З вами, як завжди, Deline, і це новенький і свіжий відеоогляд розпаковки моделей. Ось такі дві посилки в мене на черзі. Така доволі велика посилочка і ось така крошечна і дуже маленька. Але модель там є дуже і дуже крута. Почнемо ми розпаковувати з більшої посилки. На пошті мене розчарувало ось такий звук, мене розчарував і розчарувало дуже погане пакування. Я боюся, що, напевно, моделі, можливо, в дорозі якісь і пошкодилися. Ну, давайте будемо розпаковувати. Так, і ось таке щось зразу непонятне мене зустрічає. Таке пакування дуже дивне, і зразу видно, які моделі знаходяться всередині. А всередині знаходяться ось такі Mercedes-Benz G-Class, новий каст. Нереально круто виглядають. Зараз будемо витягувати, дивитися, що там по стану є. Ну, продавець навіть якесь пакування, в принципі, додав, хоча не сильно помогло насправді. Моделі болталися як тільки можна. Так, все, більше нічого всередині немає. І ось такі красені мене зустрічають сьогодні. Це є новенький каст, це в нас 22-й рік в чорному виконанні. Ну, здається, вроді немає битих. Та, нема битих. Один я собі лишу в колекцію. До речі, про касти. Їх доволі таки багато є. Так. Це ось такі преміумні моделі. Форсажний такий зелененький, дуже крутий, дуже гарний. 17-го року випуску, якщо я не помиляюся, так. І бульварний ось такий сірий. Це преміумний. І тепер до них додається ось такий чорний з надписом The Big Pilot. Дуже круто, прикольно, до речі, ця кришечка зверху знімається. Зараз вам покажу. Ну, а і ще, до речі, ось такий. Так що кастів тих кубиків є дуже багато. І ось так вони виглядають в розпаці. Чорного в розпаці я ще наразі не маю, але вони ось так знімаються.
Цей тент пластиковий на кліпсах, і його можна зняти. Не розумію насправді, чому в форсажівському кубику немає тенту, але виглядало б дуже круто ось так. Мені здається, ну, набагато краще виглядає, ніж без нього. Чому не вирішили додати? Ну, для мене це загадка, можливо, для економії. Але не будемо про це. Ставимо все на місце. За кадром перегляну, всі модельки цілі, без пошкоджень. Це дуже круто, тому що я очікував набагато гіршого. І будемо приступати до розпаковки наступної моделі. Наступна коробочка ось така. Знову ж таки, пакування бажає бути кращим. Цей відеогляд буде коротенький, я думаю, хвилин, напевно, 8, адже тут і нема про що розказувати. Просто свіжі машинки, які, ну, ця модель піде мені в колекцію. Ну що ж, будемо розпаковувати. І всередині знаходиться ось такий красень. Це є зовсім новенький каст. Hot Wheels RLK, Mercedes AMG G63, 4х4, лімітована версія. І ось такий номер цієї моделі. 2334 з 30 тисяч. Дуже гарно виглядає. Перший раз тримаю на руках саме цю модель. Бачу, що трошки блістер такий, ну, потертий, брудний, треба буде над ним попрацювати. Ось, але думаю, що це є не проблема. Давайте витягнемо з протектора машинку і подивимося, як вона взагалі виглядатиме. Вау! Зразу відчувається, що модель доволі масивна, тяжка. 4х4 ззаді колесо є. Масивна така гума. Спереді просто шикарно виглядає. Трошки треба повитирати, аби все було чистеньке. Ну, на перший погляд бачу, що декальки всі на місці. Номерний знак AMG навіть є. Круто, круто. Mercedes AMG G63. Клас. І ось тут таке навіть віконечко є для того, аби бачити модель з обох сторін. Гарна така наклеєчка. Ну, перший раз РЛК Mercedes тримає от іменно в такому вигляді, бо зазвичай вони всі йдуть в акрилових боксах. І це перша блістерна РЛК, в принципі, Mercedes. Блін, виглядає круто, розпаковувати я її, на жаль, не буду. Можливо, я десь собі прикуплю ще один, щоб мати один в розпаці, один в запасі.
Але цей хочеться з таким красивим номером все-таки лишити в запасі в своїй колекції. Ось така розпаковочка моделей вийшла цього разу. <laughs> Випуск був присвячений Мерседесам, гелікам, кубікам, квадратикам, хто як хоче, так і називає. Моделі мені дуже сильно сподобалися, дві з них йдуть в мою колекцію, і я дуже сильно задоволений. Підписуйтеся на канал, ставте свої вподобання, далі буде набагато цікавіше.